Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Сьогодні я хочу поділитися своїми лайфхаками та секретами, як я клею накладні вії, коли роблю для відео макіяж. Тому що в житті я не клею собі накладні вії, точніше дуже-дуже рідко це роблю, зазвичай я просто профарбовую і все. Але для кожного відео я стараюся клеїти накладні вії, я хочу поділитися саме своїми лайфхаками і секретами, бо мої коліжаночки роблять це трошки по-іншому, і тому мені хочеться для вас бути корисною і показати якісь нові способи та лайфхаки. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вам нагадати, що в мене під кожним відео є інфобокс, і в інфобоксі є дуже багато корисної для вас інформації. Я пишу короткий опис до кожного з відео. Також я залишаю посилання на ті продукти, які я використовую саме в відео. Та ще я для вас залишаю посилання на мої соціальні мережі, тому не забувайте переглядати інфобокс та підписуватись на мій канал. А найголовніше, не забувайте донатити на ЗСУ. Для нас кожна гривня дуже-дуже важлива. Тому давайте переходити до нашого відео. І ще, друзі, я хочу перепросити, бо ви можете чути на фоні шум. Це в мене працює аеркліматизор, це кондиціонер на фоні, такий маленький портативний, бо в нас, як і всюди, зараз страшна жара, дома жара, тут жара. Я не розумію взагалі, що коїться з нашим кліматом, і мене це дуже-дуже лякає. Тому зразу я перед вами вибачаюсь, бо ви можете чути цей шум. Я спробую його потім на монтажі прибрати, щоб не було для вас незручності, але прошу вас також мене зрозуміти. Ну що, друзі, давайте переходити. Для початку я вам хочу показати свої накладні вії, які я зазвичай використовую. Я зазвичай їх заказую на AliExpress, бо в Канаді вії коштують дуже-дуже дорого. Починаються десь від 8 і вище, там 8-10 за пару, за дві штучки. І так далі. Якщо це якісь такі, знаєте, пластини йдуть, то це вже коштує набагато дорожче, тому зазвичай я заказую на AliExpress. І мені подобається, що там вони коштують 3 копійки і можна вибрати любі, які тобі подобаються. Давайте переходити до накладних вій. У мене насправді їх немало, дуже-дуже багато. Я люблю різні і різних форм. Десь це так. Я не скажу, в принципі, що в мене їх прям дуже багато, але є різні форми, і я хочу вам показати, чим вони відрізняються. По-перше, єдині, які в мене є, це ось такі на стрічки. Це від Ardell. Мені вони не дуже подобаються, чесно кажучи, ці вії, бо вони мені незручні Взагалі, вони в мене лежать, знаєте, як то запасні. Вони йдуть прямо дуже такі ровні, і коли ти їх клеїш, вони виглядають насправді дуже так кукольно, ненатурально, а я таке не люблю. Я люблю більше робити, щоб на очах був це естетичний та натуральний варіант, бо я не люблю, чесно кажучи, малювати вії тушшю, а особливо не те, що не наскільки малювати, а наскільки я ненавиджу просто змивати цю туш і ходити потім як панда, мене це нервує, тому я вже звикла використовувати накладні вії. Давайте я вам покажу. Перше, в мене приїхав ось буквально місяць тому ось такий набірчик з AliExpress. Все в цьому набірчику добре, але є своє но. По-перше, я хочу вам ближче показати саме, як виглядають вії. Я вам залишу в інфобоксі всі-всі-всі посилання. Я коли замовляла цей набір, по-перше, я думала, що тут буде різна довжина цих вій. Але, чесно кажучи, довжина на них не дуже відрізняється. Прям вони такі дуже-дуже довгі, і мені здавалося, що тут має бути 8 мм, а вони втулили тут більше. Ну, я, в принципі, їх клею, використовую, але є з цим нюанси. Далі вони положили такий ремувер та клей, я їм не користуюсь. Бо мені, чесно кажучи, страшно використовувати з AliExpress ремувер та клей. Я користуюсь своїм. Так, і з іншого боку, тут ось такий ще продукт. Але що мені подобається в цьому набірчику, що тут є, правда, саме дешманський, але, в принципі, він є ось такий невеликий рожевий пінцетик. В принципі, зручно. Далі ще один набірчик. Це в мене, ще забула додати, що в мене тут, в принципі, дуже різні вигини. Я дуже люблю вигин L та вигин C. Вони, як на мене, більш естетичні і більш зручніші. І, в принципі, я для себе використовую довжину 12-14. Ну, іноді ось тут вони трішки більше, але на моїх маленьких очах дуже довгі вії виглядають, чесно кажучи, дивно. Тому я не використовую. Ось такий ще один є набірчик. Упакування тут найдешевше. Давайте я зніму кришечку. Так, мабуть, буде краще вам видно. Вигин L, вони прям ідуть, знаєте, такі під кутом. Причому під кутом, як англійська буква L. Я такими вже користувалась і я їх обожнюю. Просто це мої найулюбленіші. Вони дуже класно роблять такі лісячі вигляд та дуже круто відкривають око. Далі в мене ще є дві пари ось таких вій. Тут в мене 12 та 14 розмір. Це вигин С йде. В мене тут трохи побилося опакування, але це не грає ніякої важливої ролі. Зараз я вам трішки більше покажу цей вигин, бо коли ти дивишся на AliExpress, в принципі, вибрати з цими вигинами дуже важко. Ось так він виглядає. Прям такі буква S. Теж для мене дуже-дуже зручні. Далі в мене ще є така цікава пара, це вії, такі, знаєте, в корейському, китайському стилі. Вони полюбляють такі вії, але, блін, я спробувала, мені прям зайшло, от я вам кажу. Вони такі, де, знаєте, як з лучиками, і ці лучики дуже прикольно виглядають на очах. І прям мені сподобались ці вії. І останні мої най-най-найулюбленіші — це фірма Young Lash. По-перше, тут сама якість набагато краще, ніж в тих, що я вам показувала. По-перше, вони йдуть в гарних таких коробочках, і вони не гнуться, не ламаються, бо все інше тут дуже таке м'яке. І ще це форма L, в мене 12 та 14, і це просто моя любов. Я вам от кажу, рекомендую від всього серця, бо це дуже-дуже гарно. Ось так виглядає цей теж вигин буковкою L. І ще я забула відмітити те, що я купляю завжди вії тільки 20D, я не беру там 30, 40, 50 і так далі. Погнали, бо є там різного плану пучки, і мені саме 20D вони виглядають більш натуральніше, більш гарніше, і мені більше не треба. Але це як вам подобається, як ви любите, я для себе вибираю ось такі вії. Я хочу на одному оці вам показати вигин L, а на іншому оці я вам хочу показати вже вигин C або лучики, щоб вам було наглядно видніше, яка різниця в цих віях і як вони виглядають на очах. Тому давайте я вас трішечки до себе приближу і будемо починати. Так, друзі, я вас до себе приблизила і давайте починати. По-перше, що я роблю взагалі? По-перше, я промальовую верхню слизову, щоб трішки її затемнити. Для цього я беру звичайний гелевий олівчик свій, це від Lamel 402. Можна брати будь-який гелевий олівець та наносити. Хочете чорний, хочете коричневий. Я люблю більш коричневий. Та починаю просто трішечки промальовувати верхню слизову та міжвійку. Я сьогодні спеціально не малювала очі, бо мені здається, що коли не намальовані очі, так вам буде краще видно, як, в принципі, виглядають самі вії на очах, тому що колір може перекривати і вам не буде видно, тому я вирішила зробити сьогодні ось так. Я ще вам хочу сказати, що я не люблю клеїти вії поверх моїх вій. І я вам просто зараз розкажу, чому я вибрала для себе. І взагалі я, в принципі, його придумала сама для себе, тому що я подивилась, як це роблять мої коліжанки, мої дівчата, я подивилась різні ролики на YouTube і так далі. І я зрозуміла, що я спробувала, і я зрозуміла, що такий варіант для мене не підходить. По-перше, в мене наполовину узбекські очі, і вони маленькі. І плюс в мене вії ростуть прямо, а коли і донизу. Тому приклеїти на такі вії накладні вії, це як-то виглядає дивно, по-перше. По-друге, їх дуже-дуже видно. І по-третє, я не люблю малювати спочатку туші у вії, а потім клеїти. У мене трішки інший спосіб, і тому я хочу з вами сьогодні їм поділитися. Бо я, чесно кажучи, ще не бачила ні в кого такого способу із нашого українського б'юті ринку. Так, я промалювала. Далі, що ми робимо? Для початку я беру клей. В мене самий звичайний клей фірми Duo. Це в мене прозорий клей. Там в них є вони різні, є чорний, є прозорий, є такі прям з кісточкою, як підводка і так далі. Ви вибираєте для себе. Чому я вибрала такий клей? Тому що в мене немає алергічної реакції на нього, і він мені дуже цим і підходить. Для початку я беру трошки цього клею і ось, ну, можна на палітру, я зазвичай звикла помити руки і нанести так трошки собі на руку. І нам треба, щоб він трішечки підсох. Бо якщо ви почнете клеїти ваші вії зараз, коли клей саме свіжий, нічого не приклеїться. Клей має схопитися. Як зрозуміти, що він схопився? Він починає трошки тягнутися. Якщо клей у вас став прозорий, то він вже висох і ви нічого не наклеїте. Вам треба, щоб він трошечки підсох. Зовсім трошки. Давайте почнемо. Ми візьмемо на оце око, візьмемо війки L вигину. На початку я вам покажу такий варіант. Перед тим, як клеїти вії, що я беру? Я беру свій звичайний керлер. В мене, не пам'ятаю вже якої марки він. А, це Shiseido, йому вже багато років, але я його дуже люблю. В мене на нього є такі змінні резиночки, і я їх міняю і люблю цей керлер. Що ми робимо? Ми для початку беремо та підкручуємо вії, щоб нам було з вами трішки зручніше клеїти ці вії.
Я знаю, що багато хто не любить підкручувати, для мене це окей, я собі підкручую і потім просто мені так легше наклеїти. Так, я їх підкрутила. Далі я беру спочатку в кутик вії 14 мм. Я її беру, відриваю. Я їх беру, відриваю ось так за основу, щоб не розірвати вії, бо вони тут в упакуванні йдуть приклеєні. Далі я цю війку кладу на ручку собі, на пальчик, і вже беру за самі вії. Ви бачите, я їх взяла ось так. І далі я клею вії під низ своїх вій. Я знаю, що більшість людей клеють нагору. Я не люблю, коли нагорі приклеєні вії. По-перше, їх видно, по-друге, мені тяжко їх туди втулити. Плюс там треба промальовувати стрілку і так далі, щоб не було видно цих вій. Я так заморочуватись не люблю. Тому я для себе зроблю набагато простіше. Ось цією внутрішньою частиною, зараз я вам покажу, я набираю клей. Ось так я беру. Ось клей. Я набираю ось так. І в мене клей є тільки з одної сторони. В мене тільки згори ось тут є клей. Потім, коли я макнула в клей, він вже такий, знаєте, трішки тянеться. Я ще можу трошки підмухати. Ось так. Далі я беру собі дзеркало. І ось так я клею не на слизову, я клею на корінь своїх вій. І ось так я підкладаю саму вію. Все. Готово. 3 секунди діла. Я вії буквально клею зараз за 5 хвилин. Я настільки набила руку, що раз, два, три і все готово, і мені дуже-дуже подобається. Ось так вона в нас вже є перша. Я таких клею, зовнішній куточок я клею штучки 2-3, а далі я переходжу на розмір 12. Далі беремо наступну. Так само я її перевертаю. От я її перевернула, макнула в клей. Якщо ви набрали трішки забагато, ви можете прибрати і так далі. Все це дуже легко робиться. І так само я з-під низу поруч приклеюю другу. От в мене вже є дві війки. Я думаю, що сюди досить дві. Давайте переходити на 12 мм. Я заказала нові, але я тут взяла 13 мм. Давайте наклеїмо їх. Ці 13 мм, ось ці вії.
Вони трішки менше, а потім ми доклеїмо 12 розмір і буде все виглядати дуже-дуже гарненько. В принципі, я тут прям наляпала дуже багато клею. Зазвичай я собі наношу на руку трішки менше. Ці нові вії, вони трішки відрізняються, тому що вони, я бачу, що вони трішки-трішки тоньше. Але все одно виглядає все дуже гарно. Може, зараз це не дуже видно і не дуже зрозуміло. Давайте, що тут ще? Давайте вже 12 клеїти. Коли вже повністю наклеєне око, воно більш видніше. Ви їх можете ще коли клеїти, спокійно їх поправляти, все легенько поправляється, ставиться одна біля одної і, в принципі, немає ніяких проблем. Ось так я наклеїла, і в мене залишився один маленький пучок, який я хочу доклеїти до внутрішнього куточку. Але що я роблю? Я наклею такі довгі, я беру ножнички і трішки відрізаю кончик, для того, щоб у нас око виглядало натурально, то мені треба їх підрізати. Я просто звичайними ножницями підрізаю і хорош. І так само беру цю обрізану війку та так само їх клею. Все. У нас все готово. Дуже швидко, дуже легко. Мені цей спосіб дуже подобається, виглядає все дуже гарно, натурально. Буквально зараз 3 хвилини клей висохне, він стане прозорий, його не буде видно і буде дуже-дуже добре триматися. Я не прокрашую свої вії, я не прокрашую ні на початку, ні зараз, бо мені більш подобається такий натуральний ефект. Взагалі для відео треба брати вії, щоб були вони трішки, може, ефект не 20, а 30, щоб це так виглядало на камері більш прикольно. Але не знаю, мені, чесно кажучи, подобається більш такий натуральний ефект, такий, щоб був він витончений, жіночний, і тому я для себе вибираю от саме ось такий спосіб. Давайте на іншому оці спробуємо з вами, я вам покажу різницю до, мабуть, давайте зробимо вигин С і подивитись, яка це різниця. Я вам просто хочу показати, ось тут вже клей ми використовувати не будемо.
Тому що він вже стає прозорим, і він вже отак, бачите, вже ось такими береться хлопушками, значить він вже висох. Тому я його беру, знімаю і наношу нову собі плямку. Ну що, друзі, давайте з вами робити на іншому глазіку. Я роблю, в принципі, те ж саме, нанесла вже клей собі, беру вії. Я хотіла вам ще показати ось ці вії з Аліку, такому вони дешманському пакуванні. Вони тут йдуть великі, тут разом два пучка. Мені незручно клеїти разом два пучка, мені зручніше клеїти один, тому я беру звичайні свої маленькі такі ножниці та ножницями розрізаю, щоб у мене було два маленьких пучка, і тоді наклею. І плюс, чесно кажучи, мені не дуже подобається якість цих вій, бо вони такі хлібкуваті, чесно кажучи, зроблені прям дуже хлібкувато. Але, в принципі, викидати я не буду, буду все одно клеїти. Бо для мене вії це такий, знаєте, розходний матеріал. Тому давайте переходити. Так само я беру, підкручую свої війки. Головна ваша задача правильно нанести клей з правильної сторони, бо моя подружка пробувала, в неї не вийшло, бо вона не розуміла, з якої сторони правильно нанести клей. Вам нужно наносити ось, якщо вони ось так от у вас лежать в упакуванні, то клей ви якраз наносите з цієї сторони, бо цією стороною ви їх вже з-під низу підклеюєте. Якщо ви нанесете з іншої сторони, вони у вас не приклеються. Давайте, мабуть, і почну з цих якраз довгих. Я візьму одну таку війку, відриваю від основи, бо вони всі приклеєні. Трошки набрала клею і далі вже беру і підклеюю. Все готово. Дуже-дуже швидко. Далі я хочу взяти інше. Ми тут з вами граємося, клеїмо як хочемо, тому хочу вам показати різні вії. Так, беру ось таке опакування, це вигин С, 4, 20D, вигин С, все правильно, бо я вже сама себе запутала. Ось такі, та відклею від основи. Ось ці мені теж не дуже подобаються, бо вони, чесно кажучи, трохи ламаються, трішки такі слабкенькі. Якщо ви знаєте гарні вії, то напишіть мені в коментарях, якими ви користуєтесь і які вам більше всього подобаються.
Так, ось у нас вже є друга. Так, далі я беру 12 мм, такі ж самі, і будемо клеїти їх. Вони, вроді, знаєте, як одної фірми, але вони дуже-дуже різні за якістю. Хоп, прилепила, хоп, прилепила. Так, в мене на цьому оці залишилось доклеїти тільки внутрішній куточок. Так само, бачите, я взяла просто одну вію, я її підрізала, бо так вони дуже-дуже довгі. І так само я беру і приклеюю до внутрішнього куточка. І ось так в нас виглядають наші вії. На одному оці в нас виходить ось тут це L ізгиб, такий більш лисячий, а ось тут у нас ефект вигин С. Я, чесно кажучи, їх завжди путаю, бо зараз зробили дуже багато різних вій, що ви зайдете на AliExpress, там їх купа різних, тільки сиди, вибирай. Але, як на мене, мені такий спосіб комфортніший, зручніший, бистріший. Я сподіваюся, що вам такий варіант сподобався. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який варіант та який вигін зараз вам подобається більше. Бо мені, чесно кажучи, подобається і то, і то. Я використовую різні вії для різних макіяжів, коли мені ще більш щось хочеться. Ну і ще б треба би сюди промалювати нижні вії для гармонії, але це у нас така, знаєте, демонстрація сьогодні, тому буде ось так. Але однозначно очі виглядають по-різному і мають різні ефекти, але я сподіваюся, що вам такий спосіб був корисний. Так, друзі, ось таке у нас цікаве сьогодні з вами вийшло відео, але перед тим, як закінчити це відео, я хочу трішки поділитися з вами, як я знімаю ці вії, бо знімаються вони легко. Я не знаю, дівчата замовляють ще, я вам ось тут десь додам, такі є зелені наборчики, вони дуже популярні, і там хвалять і клей, і хвалять і ремувер, і так далі. Я не використовую ніяких ремуверів, бо це такий клей, з яким, по-перше, вії дуже довго носяться, бо я собі робила на випускний в школу, я клеїла ці вії, і я відгуляла, відходила з цими віями, нічого не відпало, все трималось дуже добре. І що мені подобається саме з цим клеєм Duo, ось цим, що він Дуже легко знімається. Як я знімаю? Я беру просто звичайний свій пінцетик і звичайним пінцетиком просто тяну за війку, і вона легенько відходить, вам не боляче, ви нічого не відчуваєте, все комфортно знімається, і так само за 5 хвилин ви їх тик-тик-тик і зняли. Я що ще роблю? Я їх беру іноді чищу, відклею та можу використовувати ще 2, максимум 3 рази, потім я їх просто викидаю та замовляю нові. І ще я хотіла відмітити для вас, що може з першого разу у вас не вийде наклеїти вії, але якщо ви спробуєте один, другий раз, то обов'язково у вас все вийде. Головне тримати в голові думку, що не треба клеїти на слизову і що треба клеїти на корінь своїх вій. І все у вас вийде. Я в цьому впевнена, головне набити руку. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі. Ваша думка для мене дуже важлива. І не забувайте донатити на ЗСУ. Бажаю всім гарного дня, всім па-па!